У кожній легенді є доля правди. Вона палеонтолог, і саме зараз, працюючи з командою, вона знаходить якісь закам'янілості. Тим часом в іншому кінці країни видобувна компанія прокладає тунель у горі, використовуючи вибухівку. Але ось коли працівники заїжджають у новостворений тунель, вони чують, як щось величезне наближається до них. І ось вже за мить це неочікуване створіння виривається на поверхню. Влада швидко дізнається про подію і звертається до неї, аби та допомогла розібратися, що це могло бути. Вони знаходять запис того, що відбулося, і бачать величезну кам'яну фігуру. Тепер їм необхідно з'ясувати, що це за істота і як її зупинити.